Одразу хочу вибачитися, що так довго не виходило відео. І всім привіт! З вами я, Perchik Game, і сьогодні ми граємо F C Mobile, кар'єру за збірну Іспанії, частина чотири. І одразу переходимо до діла. Я хочу почати замін в складі. Зараз я хочу робити не реалістичні, а просто з великим рейтингом. Грімальдо на Кукурелью, Ольмо на Вільямса, Меріно на Руїса і Начо на Ленормана. Ну що, починаємо грати. Ось наш суперник. Ні, ну він трохи сильніший, це реально. Ось хто не пам'ятає наш склад, а ось його. Ну ні, ну ось вже почалось. Ну забігання, удар, фух, наш воротар рятує Сімон, і ми все одно пропускаємо. Як так? Боже мій, уже почалося. Те, про що я й казав, він сильніше нас. Це буде не діло, якщо ми в одній восьмій вилетимо одразу. Ні, ну це якесь знущання, одразу ще один момент, але тут воротар рятує, добивання і буде кутовий. І що буде робити? Передача і удар. Дел Кастіо з м'ячом на фланзі, але думаю, ми нічого не зробимо. Передача на Гюндогана. Крос! Крос! Гол! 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 Боже мій! О, остання хвилина. Нам треба втримати рахунок просто. Будь ласка. Боже, фух, остання хвилина. І, звичайно, одразу перерив. Так, зараз має бути ввод м'яча, і він виходить. Нічого собі, повезло. Ну тепер ми маємо вигравати. Так, наш гравець на фланзі, подача. Боже мій, яка жахлива подача. Можна бити Зінченко на останній хвилині і вище воріт після рикошета. Останній кутовий матч. Подача і буде удар. Ні. Ось так от і закінчується гра. А тепер, друзі, саме цікаве. Я маю забити, ну, щоб рахунок був один один, а потім в додатковий час і в серію пенальті я можу бити сам все, що захочу. І ось закінчився основний час, зараз буде додатковий. І так, момент у Педрі, удар, але захисник перекриває. Кутовий удар, передача буде. І що будуть робити збірна Іспанії? Удар, але у захисника попадає. І ось так закінчився перший екстра тайм. В другому таймі взагалі не було моментів, і зараз буде серія пенальті. Друга в історії цих кар'єр.
І так, Кейн зараз буде бити, і Кейн забиває. Так, тепер б'є Ольмо, і Ольмо теж забиває. І наступний гравець, який буде бити, це Джуд Беллінгем, і він забиває, як був близько Сімон до сейву. Так, одразу б'є Мората, лагає, але гол, гол! Поки що команди йдуть без промахів. Так, зараз буде бити Філ Фоден. І що він буде робити? По центру удар, і Сімон тащить! Перший сейв в цій серії пенальті. Молодий талант футболу Ламін Ямаль і забиває. Тепер Іспанія виходить вперед. Букайо Сака б'є і забиває, але Сімон дав направлення, все одно забиває. Мікель Меріно, удар і гол. Так, якщо зараз Деклан Райс не забиває, то Іспанія проходить в одну четверту фіналу. Фух. І удар забиває. Педрі. Можливо, це буде останній удар в цій серії пенальті. Якщо він заб'є, то Іспанія пройде в одну четверту фіналу. І Педрі забиває! Іспанія в чверть фіналі чемпіонату Європи! Да, ми перемогли! Ми в чвертьфіналі. А ось статистика гри. Ну, ми справді заслуговуємо пройти в наступний раунд. І в одній четвертій ми будемо грати проти Шотландії. Ну, ми маємо перемагати. І так, ось наш суперник. Ну, чесно кажучи, ми сильніші. Ми по грі також маємо перемагати. Ось його склад. Перші хвилини матчу подача, можна бити Жиру, але воротар рятує. І не виходить м'яч, навіть кутового не буде. І чорт, суперник виходить один на один, треба, щоб хтось доганяв. І поперечка нас рятує, буде добивання, ні, Яєр вибиває. Боже мій, це було зараз так опасно. Так, зараз передача на Делкастіо, але офсайд був. Так, Делкастіо можна робити подачу, але вибиває захисник м'яч. Так, ні, ну тільки не зараз, ну будь ласка, удар, фух, мимо воріт. І закінчується перший тайм. І, до речі, хочеться нагадати, що в групу ми з ними зіграли нуль нуль. Так, може бути опасно, і Сімон рятує нас.
Кутовий, подача і вибиває Крос. Так, м'яч у суперника, але помиляється ж квотербек. Можна робити Делкастіо щось. Розвертається. І що він буде робити? Удар! Гол! Гол він забиває! Іспанія виходить вперед! Іспанія, Шотландія один нуль. До речі, друзі, хочеться сказати, що, можливо, більше не буде таких кар'єр. Тому що вони займають дуже багато часу, а переглядів лайків майже не набирають. Ну якщо ви на цій частині наберете багато переглядів лайків, то буде продовження. А зараз подача, Тяго Сільво перехвачує, неточна передача. І що? Гол ми пропускаємо, боже мій, як? Як так? Тяго Сільва так помиляється. Ну, але да, удар красивий. Іспанія, Шотландія один один. Так, одразу наша атака, передача Карчинік, і що? Залагало дуже сильно. І що це? Стоп. Це пенальті? Я про таку розв'язку навіть і не думав. Жируби! Гол забили! Боже мій, що сталося тільки що? Ви бачили, залагало, ми навіть не бачили цей момент. Боже, я навіть і не думав, що буде така розв'язка. І все, матч закінчується. З рахунком два один ми перемагаємо і проходимо в півфінал. Ось статистика матча. І що, друзі, зараз просто виграємо два один Шотландію і все, і ми в півфіналі. Я думаю, нічого страшного, якщо буде нуль два, тому що я не спів забити автогол. І так, і в півфіналі ми проти португальців, проти Кріштіану Роналду. Вони в одній четвертій обіграли Німеччину з рахунком чотири нуль. І ось наш суперник. Ось його склад. Так, Делкасті з м'ячом на фланзі, можна робити подачу, але воротар перехвачує м'яч. Просто, щоб ви розуміли, гра йде так. Стоп. Може бути момент у наших суперників, але Сімон рятує. І ось закінчився перший тайм. Просто, щоб ви розуміли, гра йде так. Одні добігають до, до штрафної, другі забирають. Другі добігають, дру... перші забирають. Це просто так нецікаво дивитися. Моментів майже нема.
Але стоп, може бути зараз непоганий момент. Офсайд, серйозно! Це перший нормальний момент в грі і офсайд. Ні-ні-ні-ні-ні, Кейн вибігає, тільки не гол. Боже, ми пропускаємо. Невже ми програємо? Я не вірю. Ні, ні, ми не можемо програти. Ми маємо виграти євро. Боже, ні, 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 будь ласка. Боже мій, остання хвилина, невже ми програли? Фух, Боже, ми вилітаємо з євро. Як це печально, боже мій. Я не хочу в це вірити навіть. І да, ось кому цікава статистика гри. І зараз залишається просто зіграти матч, де ми маємо програти. Давайте під кінець зробимо хоч якісь заміни. Наприклад, Оярзабаля в напад випустимо замість Морати. Та й все. Ну, що ж, заходимо в гру, де нам треба програти. Я буду спеціально, я буду трохи бити, але буду бити так, щоб я не зміг. Ну і звичайно, я забуваю після цих слів. Ну як іначе? Як я забив там? Боже мій, я в житті так ніколи не забивав. Що це був за гол такий? Боже, подивіться на це. Ну добре, тоді зробимо маленьку зарубу, де ми програємо. І все, друзі, фінальний свисток. Португалія виходить в фінал з Кріштіану Роналдо. А ми, іспанці, додому вертаємося. Не змогли ми повторити реальний путь Іспанії на Євро дві тисячі двадцять чотири. Ну що ж, друзі, наша кар'єра підходить до завершення. На жаль, ми в ній не виграли, але ж не завжди треба вигравати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте відео вже по еф сі двадцять п'ять. Всім пока! А і до речі, ось підтвердження, що всі ці матчі були зіграні непостановочно.